Свічка здавна була невід'ємною частиною сільського життя. У кожній хаті ще до появи електрики її тримали як вірного помічника у темну пору, під час вечірніх робіт, у церкві чи на святковому столі. І хоч нині світло в домі дає лампочка, свічка залишається символом тепла, спокою і молитви. Її світло не лише практичне, а й душевне. Тому в селах і сьогодні воскові свічки зберігають уважно як щось цінне, що може знадобитися і в господарстві, і на свято, і в негоду, коли світло може пропасти. Саме тому питання правильного зберігання свічок і воску на зиму не є дрібницею, а справжньою господарською справою, яка потребує знання, розуму і дбайливості. Свічки, особливо воскові, дуже чутливі до умов середовища. Вони бояться спеки, вологи, різких перепадів температури. Віск – природний матеріал, і він реагує на зміни погоди так само, як і все живе. Якщо його тримати у сирому або теплому місці, він може розм'якшитись, деформуватись або втратити блиск. У морозі ж, навпаки, стає крихким, може потріскатися чи розшаруватися. Саме тому восени, коли на дворі ще не дуже холодно, але вже відчутна вогкість, люди починають готувати все необхідне для зберігання свічок і воску. Як кажуть у народі, що з осені збережеш, то взимку маєш. Зберігати свічки абияк означає наражати себе на неприємності, особливо взимку, коли кожна дрібниця в господарстві має значення. У селі свічка не просто для освітлення. Її ставлять у хату на Різдво, беруть до церкви на свята, запалюють у пам'ять про померлих. Тому важливо, щоб вона мала добрий вигляд, не ламалася і не текла. Господині завжди перевіряли запаси воскових свічок перед зимою, чи не потемніли, чи не прилипли одна до одної, чи не мають запаху цвілі. Бо навіть запах може видати, що свічки лежали у вологому місці або поруч із продуктами, які виділяють жир чи пар. Віск сам по собі матеріал ніжний, але водночас довговічний, якщо його правильно тримати. Старі пасічники казали, віск любить сухість і тишу. Тобто його треба берегти від коливань температури, від протягів і особливо від вологи. У давнину віск зберігали в глиняних горщиках або дерев'яних скринях, які вистилали полотном чи папером.
Там він лежав цілу зиму, не змінюючи кольору й запаху, а свічки тримали окремо, у полотняних мішечках або обгорнутими у чисту тканину, щоб не припадали пилом і не торкались одна до одної. Це не просто звичка, а перевірена роками народна мудрість. Сучасні умови часто інші. У багатьох селян хата тепла, іноді з опаленням, а температура всередині взимку може сягати двадцяти градусів. У таких умовах воскові свічки можуть втрачати форму навіть без прямого сонця. Тому правильне місце для їхнього зберігання треба добирати уважно. Важливо розуміти, що віск, на відміну від парафіну, більш природний, живий і реагує на кожну зміну навколо. Зберегти його властивості – це зберегти саму душу свічки, адже коли вона горить, то не димить, пахне медом і дає рівне м'яке світло. Такої свічки не купиш у магазині просто так, бо добра воскова свічка – це результат праці бджіл, пасічника і господині, яка її догляне. Зима в селі довга, і запаси свічок мають витримати не один місяць. Хтось тримає їх для молитви, хтось е, як запас на випадок відключення світла, а хтось просто любить запалити свічку ввечері, коли хочеться спокою. Та як би не було, всі знають, якщо свічка зіпсується, розтечеться чи поламається, користі з неї мало. І тоді доведеться робити нові. А взимку це не завжди просто. Отже, правильне зберігання – це не лише економія, а й турбота про свій спокій та затишок. Дехто вважає, що достатньо просто покласти свічки на полицю і забути про них до потреби. Але практика показує, без уваги вони довго не витримують. Варто лише раз помилитися, залишити їх біля грубки чи на горищі, де спека вдень, а вночі холод, і вже через кілька тижнів свічки втратять форму або покриються плямами. Віск – матеріал живий, і він дихає разом із хатою. Тому треба дбати, щоб місце для нього було постійним, спокійним і чистим. У селах і досі кажуть, свічка любить порядок. Це правда, бо там, де порядок, там і речі служать довго. Дбайливий господар завжди знайде спосіб уберегти свій віск, поставить у скриню, сховає в полотняний мішечок, накриє рушником, щоб не припав пилом. А головне, не забуде час від часу перевірити, чи все з ним гаразд. Бо віск, як і будь-яке добро, потребує догляду.
І чим дбайливіше його зберігати, тим довше він служитиме, і світло від свічки буде чистим, рівним, теплим, таким, яким його пам'ятають ще з бабусиних часів. Отже, правильне зберігання свічок і воску – це не просто побутова справа, а частина народної культури. Це вміння зберегти тепло не лише в домі, а й у серці. Бо коли взимку темно й холодно, саме свічка нагадує, що навіть маленьке полум'я може освітити всю хату, якщо воно зроблене і збережене з любов'ю. Щоб свічки і віск добре пережили зиму, важливо створити для них правильні умови. Це справа не така вже й складна, але потребує уваги, розуміння і трохи досвіду. Найперше треба пам'ятати: свічка не камінь і не залізо, а жива речовина, що легко змінює стан від найменшого тепла або холоду. Тому перше правило – дам стабільність. Якщо в хаті або коморі температура стрибає то вгору, то вниз, свічки швидко псуються, м'якіють, згинаються, липнуть одна до одної, а іноді навіть розшаровуються. Найкраще, коли температура тримається в межах від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів, а вологість не перевищує шістдесят відсотків. У старі часи люди цього не знали наукою, але відчували на досвіді. Де сухо й прохолодно, там і добро стоїть. Саме тому найкращим місцем для зберігання вважали комору, підвал або льох, де повітря не застоюється, але й не гуляє протяг. Свічки треба берегти від прямих сонячних променів. Навіть узимку, коли здається, що сонця мало, воно може зашкодити. Якщо тримати їх на полиці біля вікна або там, де світло падає протягом дня, поверхня воску починає тьмяніти, іноді з'являється білий наліт. Це не цвіль, а природна реакція воску на світло й температуру, але виглядає неприємно, і свічка вже не така гарна. Тому друге правило – темрява. Місце для зберігання має бути затемнене, бажано, щоб світло туди майже не потрапляло. Раніше господині тримали свічки у полотняних мішечках або загортали в пергамент, щоб вони не припадали пилом і не тьмяніли від світла. Ще одна важлива умова – сухість. Волога для воску – найгірший ворог. Якщо повітря сире, віск починає вбирати запахи, темніти або ставати липким. Такі свічки потім гірше горять, коптять або ламаються. Тому уникайте зберігання свічок поруч із овочами, квашеними продуктами чи вологими речами. У селі буває, що комора поруч із льохом, де зберігається картопля, буряк чи капуста, там завжди трохи вогко.
Отже, треба або вибрати інше місце, або зробити просту дерев'яну скриню, у якій свічки будуть захищені. У скриню добре покласти кілька шарів сухого паперу або полотна, но вони вбиратимуть зайву вологу. Дуже важливо також, як саме свічки лежать. Якщо їх насипати без ладу, вони можуть зламатися або сплюснутись під вагою одна одної. Краще зберігати їх у коробках, перекладаючи кожен ряд м'яким папером або тканиною. Якщо свічки товсті, можна обгорнути кожну окремо, щоб не злиплися. Для тонких свічок, які часто використовують у церкві чи на свята, зручно робити пучки по кілька штук і перев'язувати м'якою ниткою. Головне – не стискати надто туго, щоб не залишати вм'ятин. Старі господині казали: свічку не дави, вона потім плакати буде. І справді, якщо віск пошкодити, при горінні він починає текти нерівно, і свічка швидше догоряє. Віск сам по собі також потребує окремої уваги. Якщо ви тримаєте вдома шматки воску після перетоплення або для виготовлення нових свічок, їх не можна залишати просто так. Найкраще формувати з воску невеликі бруски або кружальця і загортати в чисту бавовняну тканину чи пергамент. Важливо, щоб поруч не було пахучих речей. Віск дуже добре вбирає запахи. Якщо він лежить біля часнику, цибулі або мила, потім матиме сторонній запах і вже не підійде для церковних свічок. Добре також, коли віск лежить окремо від свічок, щоб не притискав їх своєю вагою. Ще одна порада – не тримати свічки біля грубки, печі або батареї. Багато хто думає, що тепло не завадить, бо ж узимку холодно, але насправді саме це найчастіша помилка. Віск починає розм'якшуватися вже при двадцять п'яти-тридцяти градусах, і якщо тривалий час стоїть у теплому місці, форма свічки може деформуватись, а колір потьмяніти. Тоді свічка горітиме нерівно, а віск буде текти струмками. Краще вже тримати її в прохолодній коморі, ніж у теплій хаті. Якщо свічки парафінові, то вони менш вибагливі, але й тут потрібна обережність. Парафін не так реагує на вологу, але при сильному теплі також плавиться і може злипатись. Тому правила ті самі – сухість, темрява, прохолода. Дехто навіть зберігає свічки у картонних коробках, у нижній шафі або під ліжком, де стабільна температура і немає світла. Це не найтрадиційніше місце, але цілком придатне, якщо немає льоху чи комори.
Окремо варто сказати про великі свічки, ті, що робляться для храмів або святкових подій. Їх зручно тримати стоячи, щоб не зламалися під власною вагою. Можна використати старе відро або глечик, вистелений тканиною, щоб основа не ковзала. Такі свічки часто прикрашають або фарбують, тому важливо, щоб вони не стискались і не терлися одна об одну. Фарба може пошкодитися. Нарешті варто пам'ятати про запах і чистоту місця зберігання. Якщо у коморі є миші або комахи, треба поставити натуральні відлякувачі до, наприклад, пучки м'яти, лаванди чи полину. Вони не лише захистять від шкідників, а й нададуть приємного запаху, який не шкодить воску. У старі часи так робили повсюдно. Покладуть свічки у скриню, а зверху суху траву. І стоять вони там цілу зиму, наче нові. Отже, основа доброго зберігання свічок і воску – це розумне ставлення до дрібниць. Сухість, прохолода, темрява, порядок і чистота. Ось п'ять головних умов. Коли їх дотримуватись, свічки не втрачають свого блиску, не гнуться і не псуються. А головне, вони залишаються такими, якими були зроблені, гарними, міцними, з приємним запахом меду й тепла. І коли прийде час запалити їх узимку, світло буде рівне, спокійне й тепле, як у старих добрих хатах, де все робилося з розумом і любов'ю. Колись у селах люди добре знали, як поводитись із воском і свічками, бо кожна дрібниця в господарстві мала своє значення. Тоді не було електрики, і світло свічки було не просто зручністю, а необхідністю. Старші господині знали, що якщо не подбати про зберігання воску з осені, то взимку можна залишитись без світла. Тому восени, коли вже витоплювали останній мед і очищали стільники, віск складали в спеціальні посудини. Найчастіше це були глиняні горщики або дерев'яні барильця, які ставили в коморі чи під лавою. Усередину клали сухий клаптик полотна або стару сорочку, щоб віск не торкався стінок і не прилипав. Так він міг пролежати всю зиму і навіть кілька років, не втрачаючи кольору й запаху. Свічки в ті часи теж берегли по-особливому. Їх не тримали в розсип, як роблять іноді тепер, а складали в рядки, перекладаючи сухими полотняними рушниками. У старих хатах для цього використовували навіть спеціальні скриньки або ящики, що стояли біля печі, але не дуже близько до вогню. Там завжди було сухо й темно. Дехто загортав свічки в аркуші старої газети або чистого паперу, не для краси, а щоб вони не злипалися. І завжди стежили, щоб до них не добирались миші, бо ті могли зіпсувати навіть віск. Для цього клали поруч пучок сухої м'яти або полину. Запах цих трав добре відлякує гризунів.
Є чимало народних хитрощів, які допомагали свічкам зберігатися краще. Наприклад, щоб віск не потемнів і не вбирав сторонніх запахів, його часто тримали поруч із сушеними квітами липи або медовими стільниками. Вважалось, що так він дихає природним ароматом і зберігає свій медовий дух. А ще у багатьох селах вірили, що свічку не можна класти догори дригом, тобто перевертати. Казали: хто свічку перевертає, той світло своє втрачає. Може, це й забобон, але насправді від частого перевертання віск дійсно деформується і свічка починає криво горіти. Тож народна мудрість мала під собою і практичний сенс. У давнину свічки часто робили самостійно, і це теж впливало на їхнє зберігання. Кожна господиня знала, що якщо свічку зробити з недочищеного воску, то вона швидше темніє. Тому перед тим, як заливати свічки, віск ретельно топили, проціджували через полотно, щоб прибрати залишки сміття і прополісу. Такий віск потім мав приємний золотистий колір і довше не псувався. А щоб свічки не кришилися взимку, коли в хаті холодно, їх часом натирали шматочком чистого сала або маслом, це створювало тоненьку захисну плівку. У двадцятому столітті, коли в селах з'явилися електричні лампи, люди трохи відвикли від свічок, але традиції збереглись. Навіть у сучасних хатах можна почути поради від старших жінок. Свічки не тримай біля хати, краще в коморі, де спокій. Багато хто й досі має у скрині полотняний мішечок зі свічками для церкви, на свято або просто на всякий випадок. Ці мішечки часто пахнуть старовиною, медом, воском і сухими травами. У таких умовах свічки лежать роками, не змінюючись. Сучасні господарі мають інші можливості. Хтось використовує пластикові контейнери, хтось пакує свічки у фольгу або герметичні пакети. Але не всі розуміють, що герметика – це не завжди добре. У ній може збиратись конденсат, особливо якщо температура міняється, і тоді свічки стають липкими. Тому навіть тепер старий народний спосіб – полотняний мішечок у темному сухому місці – залишається найкращим. Бо все природне добре дружить із природним. Бувало й так, що у великих господарствах свічки зберігали окремо для різних потреб. Наприклад, тонкі церковні тримали в чистій коробці, а товсті, які палили під час негоди або свят, у спеціальних відрах, закритих кришкою. Якщо у хаті була велика піч, то поруч, у теплій частині комори, робили дерев'яну полицю. На ній свічки лежали обгорнуті в полотно, а зверху клали суху солому або сіно, щоб не було сиро.
Такі прості речі допомагали зберегти їх у доброму стані навіть у найлютішу зиму. Цікаво, що віск у селах використовували не лише для свічок, його берегли як універсальний засіб, лікували ним потріскані руки, натирали дерев'яний посуд, навіть замазували дірки в діжках. Тому восени, коли збирався останній мед, господарі казали: «Віск – то бджолина сила, не кидай її марно». І цю силу треба було зберегти, щоб узимку мати запас на все. І для роботи, і для свічки, і для оберегу. Бо свічка, зроблена з воску свого пасічника, вважалась найкращою. Своя домашня з благословення. Якщо порівняти старі й сучасні методи, то різниця лише в матеріалах, але суть одна – сухо, прохолодно і без різких запахів. Раніше це була скриня, тепер коробка або контейнер. Раніше полотно, тепер бавовняна тканина або папір. Але головне правило не змінюється – свічку треба любити і берегти. Бо навіть у наш час, коли світло вмикається одним рухом, саме свічка створює ту особливу атмосферу, яку не дасть жодна лампа. І якщо зберегти її правильно, то і через роки вона горітиме рівно, тихо, як горіли свічки у бабусиній хаті, з теплом, з миром і з молитвою. Підсумовуючи все сказане, можна з упевненістю сказати, що зберігання свічок і воску – це не просто дрібниця, а справжня наука, яку селяни опановували поколіннями. У цій справі важлива кожна деталь – і температура, і вологість, і навіть запах у приміщенні. Від цього залежить, чи залишиться свічка рівною, чи горітиме вона спокійно, чи не втратить свого блиску і приємного медового аромату. Люди здавна розуміли, що будь-яка річ, зроблена руками і з душею, потребує такого ж дбайливого ставлення. Тож, якщо хочете, щоб ваші свічки служили довго, треба дбати про них із тією ж уважністю, як про зерно, насіння чи мед. Передусім варто пам'ятати головне правило – зберігати свічки й віск потрібно в сухому, прохолодному, темному місці. Це три прості слова, але вони охоплюють увесь зміст правильної підготовки до зими. Сухість, щоб уникнути плісняви, темрява, щоб віск не потемнів, прохолода, щоб свічки не розм'якшились і не втратили форму. Якщо в хаті тепло, краще відвести для них місце в коморі або льосі, але подбати, щоб не було вогкості. Зайва турбота тут не буває. Раз підготуєш добре – і спокій на всю зиму. Не менш важливо, щоб свічки лежали окремо від харчів та пахучих речей.
Віск – матеріал ніжний, він вбирає запахи, тому свічка, яка лежала біля квашеної капусти або часнику, вже ніколи не матиме приємного аромату. Краще відвести для них власне місце, навіть невелику коробку або полотняний мішечок, і підписати його. Це здається дрібницею, але саме порядок допомагає уникнути багатьох неприємностей. У старих господарів завжди був принцип: у кожної речі своє місце. І якщо цього дотримуватись, то й добро зберігається довше. Ще одна важлива порада – не тримати свічки біля джерел тепла. Часто, й особливо взимку, здається, що в хаті холодно і хочеться поставити їх ближче до печі чи батареї, щоб не відсиріли. Але це велика помилка. Тепло шкодить воску, він стає м'яким, свічки згинаються і потім їх важко виправити. Тож краще знайти місце, де температура постійна, не гаряче і не холодно. Якщо у вас є стара скриня, шафа або дерев'яна тумба, це саме те, що треба. Для воску діють ті самі правила. Якщо ви зберігаєте шматки воску для весняного перетоплення, їх треба загорнути в полотно, щоб не прилипали один до одного, і покласти у дерев'яну або глиняну посудину. Добре, коли вони лежать окремо від свічок, бо віск має властивість віддавати запах і може трохи змінити аромат готових виробів. У народі казали, віск не любить сусідів, тобто краще тримати його подалі від усього іншого. Ще варто час від часу перевіряти запаси, хоч це і здається зайвим, але раз на місяць варто відкрити коробку, глянути, чи все гаразд, чи, чи не злиплися свічки, чи не змінили колір. Якщо виявите запах вогкості, треба пересушити місце або замінити обгортку. Так само і з воском. Якщо став тьмяним, можна його трохи протерти м'якою тканиною, і блиск повернеться. Старі господині казали, свічку треба гладити, як дитину, тоді й горітиме весело. У цьому є частка правди. Доглянуті свічки завжди горять рівніше й довше. Також не забувайте, що свічки – це не просто господарський запас, а частина домашнього затишку. Вони створюють особливий настрій, коли за вікном хурделиця або коли в хаті тихо й темно. Віск із власної пасіки або свічка, зроблена власноруч, має іншу енергетику, ніж куплена в магазині. Вона пахне домом, працею, спокоєм. Тому, коли дбаєш про неї, то ніби зберігаєш частинку родинного тепла. У народі кажуть, свічка горить, а серце радується. І справді, коли запалюєш свічку взимку, в хаті стає не просто світліше, а тепліше на душі. Але щоб це світло було чистим і добрим, треба берегти свічку з розумом, не кидати її аби як, не ламати, не залишати під сонцем або біля грубки.
Бо кожна свічка – це результат праці бджіл, рук пасічника і господині, що дбає про свій дім. І ця праця варта поваги. Пам'ятаймо, правильне зберігання – це не складність, а звичка. Як тільки вона увійде у побут, усе стане простим. Сухість, порядок і турбота – ось головні помічники господаря. І тоді, коли прийде довга зима, коли заметіль закрутить за вікном і світло раптом згасне, у вас завжди буде під рукою гарна воскова свічка. Ви запалите її, і полум'я горітиме рівно. Тихо, ніби дихає разом із хатою. І в той момент відчуєте, що все зроблено правильно, віск збережений, тепло в домі є, а спокій у серці.